Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами вивчимо горіння вуглеводнів і навчимося писати рівняння реакцій, в яких згорають вуглеводні. І так, горіння. Що це таке за процес? Це фізико-хімічний процес, в результаті якого виділяється в навколишнє середовище дуже багато теплової та світлової енергії. Ми можемо з вами спостерігати горіння дуже багатьох органічних і неорганічних процесів речовин. Горіння відбувається при кисню. В реакції горіння обов'язково бере участь кисень, і в результаті горіння утворюються оксиди тих хімічних елементів, з яких складається речовина, яка згорає. Горіння вуглеводнів. Ми можемо з вами бачити горіння вуглеводнів в побуті, і в побуті дуже часто користуються газовими балонами. В цих газових балонах може знаходитися такі алкани, як пропан, бутан, а може і згорати метан. Давайте з вами подивимось, як відбувається реакція горіння. При горінні метану утворюється вуглекислий газ і вода, і виділяється вісімсот дев'яносто кілоджоулів енергії. Будь ласка, зверніть увагу, що е, так само і такі ж самі речовини, вуглекислий газ і вода, виділяються при згорінні будь-яких і гомологів метану. Тобто, якщо написати рівняння реакцію горіння бутану, це гомолог метану, утворюється також вуглекислий газ і вода. Різниця є тільки в коефіцієнтах рівняння реакцій. При горінні ненасичених вуглеводнів, а прикладом такої є, такої речовини є етен, і етен – це представник гомологічного ряду алкенів, також утворюється вуглекислий газ і вода. І також виділяється енергія. В даному випадку при згоранні етену виділяється тисяча чотириста одинадцять і три десятих кілоджоулі теплоти. Діти, зверніть, будь ласка, увагу, що в написанні рівняння реакції горіння в органічній хімії замість знаку дорівнюється можна ставити просто стрілочку, яка вказує на те, що процес відбувається. Горіння ацетилену. Ацетилен згорає дуже кіптявим полум'ям. І це кіптяве полум'я буде тому, що в реакції згорання ацетилену виділяється карбон. Це відбувається тому, що в молекулі ацетилену дуже велика масова частка карбону. Реакція горіння ненасичених вуглеводнів використовується при різці металів. Перед вами повна реакція повного згорання ацетилену. І в реакції згорання ацетилену виділяється вже дві тисячі шістсот десять кілокалорій. Як поставити коефіцієнти в рівнянні реакції? Наприклад, горіння етану – це насичений вуглеводень. Ми в цій, в цій реакції бачимо, що до реакції у нас два атоми карбону. Тому при розстановці коефіцієнтів перед формулою вуглекислого газу нам треба поставити коефіцієнт два. До реакції ми в формулі бачимо шість атомів гідрогену. Тому після реакції перед формулою водою ставимо коефіцієнт три. Давайте з вами порахуємо, скільки у нас атомів оксигену після реакції. В молекулі вуглекислого газу два атоми оксигену помножаємо на коефіцієнт два, це буде чотири. Додаємо три атоми оксигену з трьох молекул води, утворюється сім. чотири і три – це буде сім. Тому перед формулою кисню поставимо коефіцієнт три цілих п'ять десятих. Для того, щоб не писати дробовий коефіцієнт, а в органічній хімії можна і написати його, ми з вами всі коефіцієнти помножимо на два. Тому буде два це два шість, додати сім О два, утворюється чотири С О два і шість молекул води. Давайте підведемо підсумки реакції горіння. Насичені і ненасичені вуглеводні належать до горючих речовин, тобто вони дуже добре згорають. Продуктами горіння вуглеводнів за умов достатньої кількості кисню є карбон чотири оксид, це вуглекислий газ, і вода. Усі реакції горіння є екзотермічними реакціями, тобто в них виділяється дуже багато теплоти. Реакції горіння мають важливе практичне значення і чималу кількість вуглеводнів використовують як паливо, а саме завдяки реакції горіння.
І наприкінці нашого уроку я пропоную вам виконати вправи і розв'язати задачі. Вам треба обчислити масові частки карбону в молекулах пропану і бутану. Подивіться, будь ласка, як відео це зроблено на прикладі молекули ацетилену. Розв'язати задачу, який об'єм кисню прореагував з ацетиленом, якщо утворилось нуль цілих сімдесят п'ять сотих моль вуглекислого газу. Треба написати рівняння реакцій, які відбуваються під час згорання пропану, бутану, пентану і гептану. І розв'язати задачу і знайти, яка кількість речовини води утворюється в результаті згорання сім цілих дві десятих грамів пентану. Всі ці чотири завдання вам треба розв'язати письмово і надіслати для перевірки. Дякую за увагу і бажаю вам добре попрацювати під час дистанційного уроку. До побачення!